Я з сьогоднішньої лекції просто вжас- вжахнулася. Я згадала всі ті ситуації, які були зі мною, коли я була студенткою, і їх було так багато, цих небезпечних ситуацій, що я просто не знаю, як я жива зараз. Я не знаю, я якось в останній момент е, скіпувала, ну просто реально в останній момент. І м, мені е, зараз, як мамі дівчинки, яка підростає, в мен, мені прямо аж, знаєш, аж погано сьогодні було з цих відео. М, Що я, е, що я собі, е, ти знаєш, так закоркувала? Е, Ніколи нікому не розповідати якусь особисту інформацію, навіть якщо це дуже мила людина. Це мені дуже складно, бо я така відкрита людина, і над цим мені треба прям працювати. Бо в мене ж до тридцяти семи років поні, радуга ніколи нікуди не ділися. Ось. І ще цікавий момент про цю фішку чоловіків, що вони зграйний в них інстинкт. Я ніколи про це взагалі не думала. А коли ти сказала, я почала аналізувати різні ситуації і прям жахнулась. Ну, це тепер в мене оці дві, два пункти будуть, я сподіваюсь, там десь записані на підкорці на моїй.
Мгм.